Вітаннячка, кіберспортсменчики! Сьогодні до вашої уваги нереально душна катка на течісі. Навіть пес Патрон не зміг би пройти те, що я побудував на своїй базі. Катка була зіграна на моєму твіч-каналі, де я стрімлю часто, тож усіх запрошую дивитися такі катки в прямому ефірі. Також не забувайте донатити на зе ес у, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду.
Here we go, Rick. We're, we're, the battle's about to go.
Єбать.
Bombs built.
Ну, у нього зараз захер з'явиться, правильно? Нормально. Да, силач. Силач на Марсі. Блять, який же ти клоун єбаний.
Here goes nothing. We're going, we're going.
Ну, ти йому дали, мені дали. Отак от. Чина.
Your middle tower's under attack.
Нормально. У нас члів просто нема.
Oh, jeez, your top tower's under attack.
Whoa, that is a double kill.
Your top tower just got turned into trash.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Жити, жити, жити. Живемо. Живемо нібито. Добре, нормально. Вона ще відмовляється варди, походу, купати. Він бігає один-два з вардами.
Oh, jeez, your middle tower's under attack. Come on, get, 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 get with it.
О Ф К! О Ф К фармить.
Oh, oh, middle tower's under attack.
Kill spree.
Excuse me. Hope this works.
Бля.
Hope this works.
Oh, yeah, your bottom tower's under attack.
Тільт. Опа, опа. Вайпер.
Good work down there. Also, just so you know, I have called the police. Mega kill. This can't. This is a double kill.
Блядь.
Whoa, yes, that is a double unstoppable.
Так довго цілився заради цього?
Full stop. That is a triple kill.
Mine in set.
Easy.
This is what kids today call wicked sick.
Easy. О. О, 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 о. А, а ось і ефект несподіванки. А ось ефект несподіванки, ось він.
One, two, double.
О, бля, тільт. Ах ти Рікі, падла. Я вахую.
Top tower's under attack.
Goodbye.
Easy. Лайфхак. Заважають дерева? Отак от. Блять. Це не так повинно було бути. Я повинен був зламати це дерево. Зараз ще раз. Оп, дубль два. Отак от. І все. І не заважає більше дерево. Бля, що він робить? Easy. Solo kill, solo kill.
Let's go.
Бля, він байнувся. Він реально клоун.
Kill spree. You are killing it out there.
Easy.
Double kill. We need a term for what you're doing.
Easy. Блять!
Hey, hey, just a thing or two. Thank you, thank you. Pick up those corpses.
Да, да. Все правильно, сюди. Стрибай сюди, Рікі. Слардар, стрибай, давай, давай, давай. А, е, а коли вона буде активуватись?
Radiant just fortified their structures.
А як її активувати?
You know what I'm talking about?
А що з нею не так? А що з нею не так? А я щось не розумію?
Radiant's courier got killed. You know how much stuff he was carrying?
Зустрічаємо їх із нереальним задоволенням, але що мені робити з цією хернею? Чому он, чому он не ставиться?
Ooh, your middle barracks just uh, got wiped off the face of the map. Oh, boy. Mm. Oh, not good.
Я чогось не розумію? А, на неї прям треба наступити. Єбать. Це мені якраз на актарінчик.
Man, you might as well save that energy because Radiant just fortified their structures.
Up we go!
Oh, jeez, Rick, top tower's getting hit.
You might want to kiss your bottom tower goodbye because it's gone.
Хорош, Сігма. Я не помру. Я не помру. Так.
Good plan.
Що ти робиш, бля, їбать ти клоун.
Oh, Roshan's fallen to the Dire.
Так, вони знизу будуть заходити, блядь, швидше, швидше. Табличку треба встановити. Табличку, табличку, табличку. Ой, да! <laughs> О, да! О, да! О, да! Так, трошки треба перегенитись. Оп. Я розумію, що в них база ідеальна. Але ну, можна не боятись, що знає, що станеться. Я її контролюю full. Воно все так сипеться, воно таке крихке. Не.
Enemy's middle barracks just got wrecked, baby!
Ура! Невже це перемога? Щось мені підказує, що програєте, якщо твої мінки не врятують. А, а я. А, а от вже ні. А вже ні.
Oh, the enemy's middle tower's gone.
Вже чили пушить трон.
Serves them right.
Перемога! Перемога!
Ooh, they took out the enemy's middle tower.
Перемога! Перемога!
Ha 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 ha.
І я тут з бази, ось, ось мої, ось мої мінки.
Oh, <laughs> whoa, whoa. It's cause for celebration.
Заміновано, все заміновано.
We did it! Or they did it, I should say.
Все заміновано.
They did it. The Radiant people did it.
Перемога. Yes. І заради цього я стояв АФК на базі. Причому у мене п'ятдесят дві тисячі демеджа. У мене більше, ніж у Марса, у мене на десять ка менше, ніж у Інвокера і Муерти, всього лише. Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Також нагадаю, що в мене є телеграм-канал з анонсами усіх відео і стрімів, тож заохочу вас на нього підписатись. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал і напишете коментар. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення.